Ми депутатським корпусом, всією громадою дякуємо нашим Збройним силам, які обороняють нашу державу від російського агресора, і вшановуємо пам'ять всіх загиблих наших жителів і жителів всієї нашої держави, наших героїв. Хвилина мовчання. Прошу сідати. Шановні колеги, до Великодолинської селищної ради обрано 26 депутатів, на сесії присутні 19, 7 відсутні. Відсутні 6 з причин відрядження, 1 з причин роботи. Згідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія спроможна вирішити питання, якщо всі питання, які віднесені до її компетентності, і якщо участь в роботі і в голосуванні бере більше, ніж половина чисельного складу нашого депутатського корпусу. У нас кворум є, сьогодні ми працюємо відповідно до нашого регламенту, який прийнятий на восьме скликання. І відповідно цього регламенту, значить, для інформації надається часу попередньо 5 хвилин, для виступу до 3 хвилин, для довіду 1 хвилини. Сесію провести орієнтовно на протязі 1 години. Які будуть питання щодо порядку роботи нашого сьогоднішнього засідання відповідно до нашого регламенту, прийнято на восьме скликання? Прошу проголосувати за роботу сьогоднішньої сесії відповідно до регламенту. Проти? Утримався?
Не понял.
Прийнято одноголосно. Дякую.
Не помощь
Тоді порядок денний. Порядок денний сьогоднішнього нашого засідання пленарного нараховує 43 питання.
Опять на помощь
Ви вже попередньо, мабуть, ознайомились з цими питаннями. Які у кого будуть пропозиції, доповнення, зміни до проекту порядку денного на сьогоднішнє засідання?
Перегляну.
У мене є доповнительне питання, прошу включити його до порядку денного.
Прошу, Сергій Володимирович.
Це питання щодо погодження комунальному підприємству Великодолинське на взяття кредиту по державній програмі 579 у Державного банку на покупку та установку сонячних електростанцій для водонасосних станцій.
Я попросив документів нема. Мені вільно, ви їх не бачили. Мені комісії.
Які будуть питання до зміни в порядок денний сьогоднішнього засідання, про що оголосив Сергій Володимирович?
Внести до порядку денного.
Є пропозиція внести. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято. Одноголосно, дякую. Тоді, значить, у нас порядок денний практично вже сформований. Тоді ми, які будуть пропозиції взагалі порядку денного на сьогоднішнє засідання?
Блоками.
Пакетами і блоками.
Пакетами.
Тобто прийняти, значить, приймати рішення Приймати доповіді про питання порядку денного пакетами різних напрямків і, відповідно, так і за них пакетно голосувати. Відповідно, значить, там приймаємо цей порядок денний відповідно до пропозицій в цілому, за основу і в цілому в кількості 43 питань, 44 питань.
4.
Хто за даний проект порядку денного, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую, прийнято. Порядок денний, 44 питання. Перший блок питань. Будь ласка, доповідає Анна Васильівна. Анна Васильівна, будь ласка. Це у нас врахуйте, да, з якого питання по яке перший блок питань.
Шановні колеги, перші 19 питань нашої комісії і 44 про надання дозволу, яке з голосу внесено.
Так. Так. Будь ласка.
Шановні колеги, депутати, порядок денний, який розглядала наша комісія, порядок денний сесії містить питання, які містять конфлікт інтересів. Це 10-те питання Грущенко, директор КП «Громадське харчування», 11-те питання Грущенко, директор КП «Громадське харчування». 17, 18 питання про затвердження фінансових і звітів про виконану роботу. Це директори всіх трьох підприємств Гончаров, Балик і Грущенко. І питання 28, 31 Курко Світлана Альбертівна.
А, ну да.
И последний Гончаров, да, опять.
А, да, я правильно кажу. Останнє питання 44.
І останній, да, 44-й про надання дозволу на кредитування, також містить конфлікт інтересів. Заяви написані директорами комунальних підприємств відповідно до чинного законодавства. Хочу сказати, що наші питання, питання фінансової комісії фінансового напрямку були розглянуті всі попередньо на засіданні комісії.
Тоже, блядь,
І всі вони були рекомендовані до внесення до порядку денного чергової сесії. Перше питання про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Друге питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Третє питання про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Четверте питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 12 грудня 2024 року номер 17858 про затвердження структури виконавчих органів Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів та штатний розпис апарату ради в новій редакції. П'яте питання про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до Одеського обласного бюджету Одеської області. Шосте питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області про затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України та сприяння заходів з територіальної оборони на 26 роки. Сьоме питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 21 грудня 2023 року номер 1242 8 про затвердження цільової програми «Великодолинська безпечна громада» на 24-25 роки. Восьме. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 1838 про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на 25 рік. Дев'яте питання про внесення змін до структури штатного розпису комунального некомерційного підприємства Великодолинський консультативно-діагностичний центр Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Десяте питання про надання дозволу на списання малоцінних та швидкозношуваних предметів комунальному підприємству «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради. 11. Про надання дозволу на списання продуктів харчування комунальному підприємству «Громадське харчування». 12. Про створення єдиного вікна ветерана на базі відділу Центру надання адміністративних послуг Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 13. Про внесення змін до статутних документів відділу служби у справах дітей Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 14. Про затвердження оновленої електронної поштової скриньки Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області та її відділів, що мають статус відокремлених юридичних осіб та електронної пошти ради. 15. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянці України Апреленко Олені Сергіївні у власність квартири 1 у будинку 27 по вулиці Паркова, селище Великодолинське, Одеського району Одеської області.
Інвалід.
16. Про внесення змін до складу комісії з приймання передачі новозбудованого об'єкта нерухомого майна амбулаторія загальної практики сімейної медицини по вулиці Спортивній, 4 в селі Молодіжне Овідіопольського району Одеської області, будівництво, затверджене рішенням Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 14 липня 2022 року. 17. Про затвердження фінансових звітів за 24 рік комунальних підприємств Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 18. Про затвердження звітів про виконану роботу за 24 рік комунальних підприємств Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 19. Про погодження внесення змін у структуру та штатний розклад Великодолинського ліцею номер 2 Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. І 44. Про надання дозволу комунальному підприємству Великодолинське на отримання кредиту у формі невідновлювальної кредитної лінії з метою придбання сонячних електростанцій. 20 питань фінансового напрямку.
Михайло Іванович, питання.
Дякую, Івана Васильівна. Які в кого будуть питання, колеги, до всіх?
Дуже швидко.
Так.
Дев'яте питання, да.
Дев'яте.
Не обговорювали на сесії це питання. На комісії, вибачте.
Ні, сесія сьогодні.
А які зміни до
Яке питання?
І 19 так.
структури? Ну, де 19 то...
Ні, з 19 все зрозуміло.
Що? Що зрозуміло?
По лікарні це 9?
Так.
Ну де ці матеріали? Дайте покажіть.
А просто озвучте, що.
Та обговорювали ми
По лікарні,
А ні.
тут. Ну як не обговорювали, Юрій Анатолійович?
там ми взяли лікаря.
А, так а 19 це ж водій, якщо ні.
Ні, по лікарні.
Ні, водій це 19.
Ну давайте хтось
19 водій
Лікарня.
нам
А
автобуса.
Дивіться,
кажіть.
да.
ми взяли в молодіжне лікаря.
Поміняйте.
У нас є лікар зараз, а немає медсестри. Тобто туди добирають одну єдиницю медсестри.
А 19?
Тоже обговорювали
Це
Водій
водій на
Водій.
Це водій.
шкільний автобус.
автобуса.
Все обговорювалося.
Так, і все, дякую. І останнє питання.
Другий ліцей номер 2.
Останнє питання. По звітам комунальних підприємств. Скажіть, будь ласка, кожне підприємство, чи є перевиконання у кожного підприємства за 2024 рік?
Яке перевиконання?
Перевиконання доходів.
Юрій Анатолійович, дивіться, ви дивитесь дані чи звіти в електронному кабінеті.
Я не бачу нічого.
Щоб ви розуміли, кожне підприємство, яке купує предмети, матеріали, які не списуються чи не є малоцінними, вони лягають як в дохід підприємства.
Мені тільки сума, все.
Тому що конкретно ви хочете, ну, ми не можемо розділити, бо сума перевиконання — це є наш дохід.
Суму перевиконання, все. І більше нічого.
Ви хочете чути про дохід?
Візьміть
Тільки дохід, все.
Дохід ми не можемо це виділити, або це сісти, це треба вибирати окремо по кожній позиції, яка вас
звіти і вивчіть.
А от в звіті нема, так?
цікавить. А в звіті є виконання тих.
Ні, за сукупний дохід.
Сукупний.
Ну, сукупний дохід є.
Да.
Який?
Да.
Юр, я щас не пам'ятаю, де звіт.
Ну, тільки цифру, все.
Ну це не на сесії вивчається це питання, Юрій Анатолійович, на сесії
Ці документи подають бухгалтерія.
Це дуже, дуже велике питання, яке потребує більш детального ну, как би, розгляду.
документи стоять, ви ж були вчора. Хорошо, ви були вчора на комісії, чого ж ви його не вивчили?
Ну, тому що звіти сказали, що вони є, але їх нема.
Є звіти всі.
Є, звіти були вчора.
Ну так скажіть просто цю суму, нема питань, все.
Ну тут дійсно, колеги, про Юрій Анатолійович, тут такі ситуації, що треба як попросити ці, якщо, ще раз говорю, ну як проста ситуація, десь хтось щось знімає, каже, чи немає, скажіть мені, я дам, чи дам команду, і так далі, що да.
Є звіти.
Що ми на такі речі на сесії якби не маємо відволікатися. Ми сьогодні маємо
Ми вчора це все розглядали,
Та я розумію.
пропрацювати на комісіях і сьогодні просто винести або не винести дані питання на сесію і щоб в нормальному режимі пропрацювати.
він був на комісії, чому не подивився? Таня, що ти мовчиш?
Давайте послідуючи будемо правильно підходити до роботи пленарного засідання. Домовились?
Да, вибачте, но вони сказали, але не...
Ну, по якому питанню у вас є питання?
44 це Сергія, 44.
Да, да.
Обсяг кредиту загальний.
15 мільйонів.
15 мільйонів. На скільки років?
Это 5 років по державній програмі 579.
Та ні, чистий прибуток.
Таким підприємствам, як ми є критично важливим.
Все. Молодіжний 307.
Держава відшкодовує 5.
Тому у нас залишається 2%.
Відсотки річних.
Так, сьогодні мені потрібна позиція наша.
Ну що, Сергій Володимирович, я вибачаю, що перебиваю. Все зрозуміло, подали все це діло.
Так.
Давайте таке дійсно, Льош, прості речі, ми на комісії, ну давайте ми будемо добувати якісь
Ну, питання це розглядалося на бюджетній комісії.
Я задав питання тільки общі, загальний обсяг кредиту.
моменти. Давайте домовимося так.
Так на комісії розглядалося.
Комісія для тої комісія,
Для чого ми це робимо?
Він же вчора нам повідомив.
скликайте її раз, два рази, три рази, якщо не встигаєте, один раз.
Він все нам вчора картечу.
Пропрацюйте всі питання і матеріали.
Я зачитав порядок денний.
І давайте на перспективу не будемо відволікатися на сесії, на питання, які відносяться до повноважень комісії.
Все. Чого не ходить на комісію?
Комісія запропонувала, рекомендує і винесла на розгляд вас сьогодні всіх для питань голосувати по цим питанням.
Він був вчора на комісії.
Не розглядати їх, не вивчати. Давайте, щоб більш ми так от не готували.
Леша, смотри, позицию.
Ми все вчора
Да.
Без проблем.
Все, добре, ще які питання?
і він.
Юрій Анатолійович?
Все, нема.
Нема.
Микола Іванович, вибачте, чому спитав за це питання, якщо ми готуємо звіт, там по регламенту, або я не розумію, не пам'ятаю, по яким підставам, 10% від чистого прибутку потрібно перераховувати в бюджет селищної ради. Якщо комунальне підприємство має чистий прибуток. Ну, я запитав, скільки все.
Ні, ну це такі деталі нема питань. Я ж Є законодавство, яке механізми
Ні, Юра, ще на даний час у нас такого немає.
Ну все.
відпрацьовують ці речі. Треба, значить, мають перераховувати.
Це було до воєнний стан.
Я бачу, що мінус 2 мільйони у вас.
Є, значить, мають перераховувати.
Став на голосування.
Так.
Ставте на голосування.
Які пропозиції щодо питань фінансово-бюджетного напрямку?
Все. Так.
Да.
Ставлю на голосування.
Ставимо на голосування.
Голосування.
Прошу, хто за дані питання проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято, дякую.
Єдиноголосно.
Так, значить, тоді переходимо до слідуючого напрямку питань.
Юрій Сергійович.
У нас земельні питання, так? Юрій Сергійович, ти?
19 вже
Будь ласка.
З 20-го.
З 20-го питання і
По 43.
43.
всі інші питання земельний напрямок, так? Так.
20 питання про передачу в оренду ТОВ «Роксконт» земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське 02006 1251 для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств. 21 питання про надання дозволу ТДВ «Бетонекс» на розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське 02006 1250, вулиця Ентузіастів, ділянка 1. 22 питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 30 березня 2006 року, укладено між ЖБК і селищною радою Південбудконверс. 23 питання про зміну цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське 02006 1067, місце розташування якої вулиця Олега Кушніра, ділянка 21. Також 24 питання про зміну цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське 02006 1083, місце розташування Олега Кушніра, ділянка 1/1.
Про розгляд клопотання обслуговуючого кооперативу житлово-будівельне товариство «Гарантія успіх». 26 питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Великодолинська 02006 1067.
А клопотання яке?
Про проведення земельних торгів в формі електронного аукціону земельної ділянки Великодолинське 02006 10 83. Про припинення договору оренди земельної ділянки з кадастровими номерами Молодіжне 02004 56 23, наступне питання 02004 56 21 та ще наступне питання 02004 56 22. І по послідуючому 31 питання про передачу в оренду земельної ділянки цих же земельних ділянок з кадастровими номерами ті ж і адреси ті ж. Це 31, 32, 33 питання. 34 питання про передачу в постійне користування земельної ділянки з кадастровим номером Молодіжна 02003 15 83 ОСББ Перша молодіжна для будівництва обслуговування багатоквартирного жилого будинку. Так, і у нас блок питань приватних осіб про затвердження технічних документацій землеустрою та передачу у власність. Це у нас Великодолинська вулиця Затишна, ділянка 40А. Потім Великодолинська Вишнева, ділянка 91. Новоселів 46, це село Молодіжне, спільну сумісну власність. Також село Молодіжне, вулиця Героїв України, ділянка 23. Також село Молодіжне, вулиця Перемоги, ділянка 3. Далі 40 питання та далі про надання громадянам України Мурзаченко та іншим спільно сумісно, це Великодолинське, вулиця Зарічна, ділянка 49. Також Войковському Юрію Миколайовичу за адресою Великодолинська, провулок Лазурна, ділянка 3. 42 питання. Ігнатенко Марії Яківні та Влах Діані Васильівні згоди на розроблення технічної документації, центральна ділянка 152Б, це Великодолинське. Та надання Опустовіт Святославу Миколайовичу згоди на розроблену технічну документацію, також Великодолинське, вулиця Східна, ділянка 1Д. Все, земельних питань немає. Да.
Так, шановні колеги, які питання до доповідача?
Да. Яке питання?
Я хочу.
Ірина, є питання, да, будь ласка.
Про розклад клопотання, 25 питання. Яке було клопотання?
25 питання.
Щас, 25. Гарантія успіху. Це суміжне питання, це 25 відповідно з зараз з подальшою передачею земельної ділянки в постійне користування ОСББ. Тобто у нас був орендар, який будував багатоповерхівки, тепер ці земельні ділянки переходять на ОСББ.
Ну, також ОСББ вже люди створили, так же?
Да.
Створили, да.
Є ОСББ, тільки йде зараз передача земельних ділянок.
Передача
Так і у мене конфлікт інтересів 28-31, я не голосую.
Ні, а Оля, у нас сьогодні озвучено.
Я написала заяву.
Ще які питання?
Ні, це тисячі.
Шановні, які будуть пропозиції?
Ставити на голосування.
Є ставити на голосування. Прошу, хто за дані питання проголосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, значить, порядок денний, який винесений на сьогоднішню сесію, повністю розглянутий, питання прийняті. Які будуть в кого питання, пропозиції щодо роботи сьогоднішнього засідання? Є пропозиція закрити. Хто за пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято. Все, сесія закрита. Дякую всім за роботу.